Так, колеги, рухаємось далі. І наступна доповідь Софії Левченюк «Діагностичні аспекти язикоглоткової шваноми». Будь ласка, вам слово. Дуже приємно, що в нашій сьогоднішній зустрічі приймають участь не лише лікарі нейрохірургії, а й лікарі суміжних спеціальностей. Слово лікарю-отоневрологу.
Доброго дня, вельмишановна президія і всі присутні. Сьогодні я вам хочу продемонструвати випадок язикоглоткової шваноми, який має свої діагностичні аспекти. Найперше хочу нагадати, що шваноми займають приблизно від семи до десяти відсотків за статистикою від усіх первинних внутрішньочерепних пухлин. У структурі пухлин, що виникають в ділянці яремного отвору, шваноми дев'ятої, десятої та одинадцятої пар черепних нервів займають майже від трьох до чотирьох відсотків. Язикоглоткові шваноми з вище перелічених посідають друге місце і можуть поширюватися як інтра, так і екстракраніально. Далі, будь ласка. Угу. Клінічна картина язикоглоткової та вестибулярної шваном дуже схожі між собою за симптомокомплексом, що в результаті і ускладнює верифікацію діагнозу на доопераційному етапі. Дане клінічне спостереження, про яке я розкажу нижче, пов'язане з язикоглотковою шваномою, представляє собою наукову зацікавленість з методич-, з методичної точки зору через складну верифікацію діагнозу, як я вже сказала, на доопераційному етапі. Пацієнтка, яка звернулася до е, нас в Інститут нейрохірургії, безпосередньо була обстежена отоневрологом на доопераційному та в післяопераційному етапах. Клініко-інструментальне отоневрологічне обстеження в післяопераційному етапі дало значну позитивну динаміку, що, власне, і зацікавило клініцистів і обумовило ретроспективно проаналізувати медичну документацію та літературні дані. А зараз детальніше про сам клінічний випадок. Пацієнтка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, госпіталізована до Інституту нейрохірургії зі скаргами на виражену хиткість при ходьбі, закладеність у правому вусі, статокоординаторні порушення, додаткові в неї вже відмічалися, оніміння обличчя, парез мімічних м'язів на стороні ураження і абсолютна глухота на праве вухо. Ана-, з приводу анамнезу захворювання вважає себе хворою протягом трьох місяців, коли вперше з'явився напад запаморочення і закладеність у правому вусі. Звичайно, звернулася до отоларинголога за місцем проживання.
В заключення отримала, що лоропатології не виявлено. В подальшому пацієнтку скарги не відпускали, а тільки додавалися. Це вже приєдналася асиметрія обличчя, це порушення чутливості обличчя на стороні ураження, тупий нападоподібний біль в потиличній ділянці. Звичайно, звернулася до невропатолога в подальшому і безпосередньо вже була скерована на ем ер те-дослідження головного мозку. Вже у клініці у нас, коли вона прийшла на консультацію, діагносту з боку окорухової, окорухової групи черепних нервів та каудальної групи черепних нервів, змін не виявлено. Але у пацієнтки відмічалася асиметрія обличчя, тобто зазнав дисфункції нервус фаціаліс і за шкалою Хаус-Бракмана дорівнювала другому ступеню. Гіпестезія обличчя на, на стороні ураження, в даному випадку процес був праворуч, гіпестезія на губах та зниження чутливості на язику. І, звичайно, зазнала ураження восьмий черепний нерв в об'ємі зниження слуху. На сто, праворуч в даному випадку у пацієнтки камертонально відзначалася повністю глухота. При пороговій тональній аудіометрії отримали результат зниження слуху за звукосприймальним типом. І за шкалою Гарнера-Робертсона вона відповідала третьому класу, але з тенденцією вже більше до четвертого. Якщо брати рекомендації Американської асоціації отоларингологів, дане зниження слуху відповідало четвертому класу. Зараз ми бачимо ем ер те-дослідження, яке в подальшому провелося пацієнтки. Новоутворення великих розмірів неправильної гантелеподібної форми візуалізується парастовбурово праворуч. Це ка те-дослідження, звичайно, також було проведено для пацієнтки з контрастуванням. В подальшому пацієнтка отри-, була скерована на планове хірургічне втручання, звичайно, даючи добровільну згоду на проведення оперативного втручання, яке включало в себе інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг з реєстрацією п'ятого, сьомого, десятого, одинадцятого та дванадцятого черепного нерву праворуч. Інтраопераційний, е, інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг також включав в себе реєстрацію слухових, стовбурових та соматосенсорних е, потенціалів. На превеликий жаль, реєстрація язикоглоткового нерву на стороні ураження не вдалася з технічних причин.
Після ще привод, з приводу хірургічного лікування було іденти-, верифіковано новоутворення, яке в ділянці яремного отвору, яке розповсюджувалося на внутрішній слуховий прохід, з якого, власне, виходили незмінені сьомий та восьмий черепні нерви. По нижньому краю яремного отвору вдалося ідентифікувати одинадцятий черепний нерв та лише окремі фасцикули десятого черепного нерву. Звичайно, в післяопераційному періоді пацієнтка також була обстежена лікарем-отоневрологом, що, власне, і е, зацікавило нас, тому що динаміка була значно позитивна. З боку окорухових е, черепних нервів та каудальних груп черепних нервів змін не відзначалося, так як і на доопераційному етапі. Якщо брати е, всі скарги, які зберігалися у пацієнтки до, то в післяопераційному періоді найбільше зазнала регресу зі сторони вестибулокохлеарного нерву, адже слух у пацієнтки повністю відновився. Бачимо аудіометричне дослідження. Червоним показано е, графік, який проводився на доопераційному етапі, і вже в післяопераційному це синій. Адже слух у пацієнтки досягав фізіологічної норми, майже як і зліва. Він став для неї, звичайно, що соціально корисним. За шкалою Гарднера Робертсона відповідав другому е, класу. І вже якщо е, включати америка... рекомендації Американської асоціації отоларингологів, це був тип Б. Тут ми бачимо М Р Т-дослідження вже в післяопераційному періоді. І варто зазначити з вище сказаного мною, це те, що тривалий безсимптомний період при великих розмірах пухлин, що обумовлює нас задуматись про повну відсутність кореляції між великими розмірами пухлини та наявністю клінічних симптомів. Це дебют захворювання, який починається з нападів запаморочення і супроводжується закладеністю у вусі та зниженню слуху, а також схожість клінічних симптомів як вестибулярної шваноми та язикоглоткової шваноми. Вище перераховані особливості клінічного спостереження створюють дійсно об'єктивні труднощі для правильної верифікації діагнозу, що, власне, і обумовлює клініцистів залучати в процес діагностики суміжних спеціалістів. Дякую за увагу.